Три тисячі людей, шахтарів, які просто сумлінно робили свою роботу, залишилися під землею. На щастя, сьогодні їх вдалося е, врятувати. Світ мовчить. Це стало нормою тепер.
Ну, дійсно. Ну, це не те, що норма. Війну не можна називати нормою. Це радше звикання. Звикання до безпосередньо подій в Україні. І я зверну вашу увагу, що це ж не вперше, коли е, наші гірники лишаються під землею через знеструмлення, через е, пошкодження е, і підйомників, і загалом інфраструктури шахт. Е, але якщо раніше це відбувалося е, десь безпосередньо на Донбасі, то зараз мова йде вже і про Дніпропетровську область, на жаль. І, відповідно, в такій ситуації опиняються, ну, не лише гірники, і з точки зору якраз ризиків. Ми бачили нещодавно атаку по безпосередньо інфраструктури, яка забезпечує роботу підконтрольних Україні атомних електростанцій. І яка реакція була з цього? Десь там Гроссі заявив МАГАТЕ трошки, сказали, озвучили свою стурбованість, занепокоєння, стурбованість.
Вони занепокоєні.
Ну, цього недостатньо.